Господу за Його любов, за милість Його. Слава Йому за те, що ми сьогодні тут. Це по Його милості ми сьогодні всі тут. Хоч багато хто з нас думає, я сам сюди захотів прийти. Ні. Це Господь благорозположив наше серце сьогодні бути тут, слухати Слово Його святе і навчатися. І ті, хто дійсно повірив в Господа, ті, хто є дійсно Його учнями, ті і живуть так у всьому, як жив Христос. У всьому стараються поступати так, як поступав Христос. Беруть приклад з Христа. І я буду сьогодні ділитися Словом Божим. Саме перше, про що ми сьогодні балакаємо, про Дух Святий. Христос в своє время також був хрещений Духом Святим. Це так говорить нам Слово Боже. Так розповідає Слово Боже, починає ще від Івана Хрестителя. Коли Христос, Слово Боже нам говорить, прийшов до Івана, прийняв водне хрещення, зійшов Дух Святий на Христа. І Слово Боже нам далі говорить після всього, коли читаємо Євангелія від Матвія, 4 розділ, 17 віршик я зачитаю. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити. Тобто, коли пройшло все, хто читає Слово Боже, ті знають, як було, як Христос був в пустині, все знають, хто читає Слово Боже. І Слово Боже нам каже, з того часу Ісус почав проповідувати і говорити: покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. До цього Христос не говорив цих слів. Ніде ми не знаходимо ні в якому Євангелії, поки Христос не прийняв водне хрещення, поки не був хрещений Духом Святим, Христос не говорив цих слів. І можна сказати так, це одна із перших проповідей Ісуса Христа. Я її зачитаю. Це буде Євангелія від Марка, перший розділ, 14-15 віршик я зачитаю. А коли Іван був виданий, то прийшов Ісус у Галилею, проповідуючи Євангелію Царства Божого і кажучи: сповнився час, наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє. От, що саме цікаво, коли ми далі досліджуємо Слово Боже, то в день П'ятидесятниці День П'ятидесятниці теж ученики, сказати, можна прямо сказати, Петро почав свою пошти проповідь теж з цих слів. В його проповіді теж звучали ці слова, які говорив Ісус Христос. Читаю Слово Боже, це буде Дії святих апостолів, вторий розділ, щоб нам була картина більше зрозуміла, з першого вірша. А коли настав день П'ятидесятниці, то були вони всі однодушно разом в одному місці. І несподівано зчинився шум із неба, наче подув бурхливий вітер, і наповнив весь дім, де вони пробували. І з'явились їм розділені язики, ніби вогнені, і ось осіли на кожному з них. І сповнились усі Духом Святим, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. І після цього вже учні змінилися. Після оцих подій учні змінились. До того вони закривались, ховались, боялись юдеїв. Але після оцього події слухаємо проповідь Петра. Я буду виборочно читати, бо багато в мене времени немає. Ну, так, щоб можна було зрозуміти. І вже з 14 вірша Слово Боже нам говорить о тому, що було перед цим, як люди насміхалися, все це розказується, хто що чув. І Слово Боже далі нам говорить з 14 вірша такі слова. Тоді Петро, вставши з 11, підвищив свій голос, промовив до них: Люди юдейські і всі мешканці Єрусалимські, нехай це відомо буде вам, і вислухайте слово моє. Оці не п'яні, як ви думаєте, бо третя година дня. А це є те, що провістив пророк Іоїль, і буде останнього часу, говорить Господь, виллю я духа мого на всяке тіло, і проповідуватимуть сини ваші, і дочки ваші, і юнаки ваші видіння бачитимуть, і старшим вашим сни снитимуться, і на слуг моїх, і на служниць моїх виллю я в ті дні духа мого, і вони пророкуватимуть. Тобто далі підуть отакі події. Отак буде. Це ще пророк сказав. Ті, хто прийняв силу, ті, хто хрещені Духом Святим, в їх ці знамення будуть обов'язково сопровождати. Будуть. Когось більше, когось менше. Ну це обов'язково буде, бо це сказано в Слові Божому. А раз тут так написано, це так воно і є. Пропускаю трохи, читаю далі з 36-го вірша, другий розділ Дії святих апостолів.
Петр тут говорить, і далі Слово Боже нам говорить такі слова. Отак, нехай твердо знає весь дім Ізраїль, що Господом і Христом зробив Бог цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Почувши це, пом'якли вони серцем і казали до Петра та інших апостолів: що ж робити нам, мужі, брати? А Петро сказав до них: покайтесь, і нехай хреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів і приймете дар Святого Духа. Отак так буде, так должно бути. Ті, хто дійсно повірив, так і буде. Покаються, охрестяться, навернуться до Бога і приймуть. Приймуть дар Святого Духа. Це буде обов'язково. Той, хто істинно покається, той, хто вступив в завет з Богом, то буде отак, як Слово Боже говорить. Бо для вас ця обітниця і для дітей ваших, і для всіх далеких, скільки їх покличе Господь Бог наш. Та іншими багатьма словами свідчив він, нагадував, кажучи: спасайтесь від цього роду лукавого. Хто ж охоче прийняв слово його, ті охрестились, і приєднались до них того дня близько 3000 людей. Так було. І ніхто не скаже, не може навіть сказати, що сьогодні такого не може бути. Той, хто покається, повірив в Євангелію, буде іменно так, як говорить Слово Боже. Якщо людина не покається, то вона так і помре непокаяною. Вона не познає істини, вона не познає Бога. Колись я був невіруючий, не знав Бога. А коли Господь коснувся мого серця, і я повірив Богу і навернувся до Бога, і коли мені сьогодні задають якісь питання по поводу та то, те, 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 я кажу, в мене є з чим зрівнювати. І я знаю, що таке служити Богу. Я знаю, що таке Бог живе в серці. Я це знаю. Я був в тому житті, я колись займався тим же самим, чим ви зараз займаєтесь, хлопці і дівчата, і кажете мені, що там хорошо, то якщо б ви попробували, що таке жити в Богі, що таке перебувати в Ісусі, що таке перебувати в Духі Святому, то б ви б от того аж бігом би відказалися. Ви б не захотіли. А так як вас немає чим порівняти, то ви вважаєте, що там хорошо. І ті люди, які покаялись, які навернулись до Бога щирим серцем, то нам Слово Боже ясно говорить, їх образ життя становиться. Той, кому живе Дух Святий. Ми читаємо Євангеліє, тобто послання до Ефесян, Четвертий розділ, з 25 віршика я буду читати. Тому, відкинувши гнів, говоріть правду кожен ближньому своєму, бо ми один одному члени. У гніві вашому не грішіть, нехай сонце не зайде, коли ви ще у гніві, ще є у гніві. Ані не давайте місця дияволу. Хто крав, більше не кради, а краще працюй, щоб, роблячи руками своїми добре, ти мав що подати тому, хто в недостатку. Ніяке брудне слово нехай не виходить із уст ваших, а тільки таке, що годиться на збудування віри, щоб подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день відкуплення. Усяка гіркість, гнів, лютість, крик, злоба нехай зникне від вас з усім лихим. Бувайте ж один до одного добрі, милосердні, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вам. Отак Слово Боже каже, коли людина покаялась, навернулась, прийняла Духа Святого, в неї таке життя становиться. Вона вже не хоче красти, в неї нема бажання. В неї бажання трудитись для слави Господа. От як написано в Слові Божому, людина зразу, ну, становиться такою. І стремлення, бо той, хто живе всередині, в людині, в серці Дух Святий, він людину побуждає до такого життя. І їй хочеться жити отак, не красти, не кричати, не гніватись. Ніяке брудне слово не буде сходити із уст його, не буде ота мерзость перти з уст, ота гидота, що Господу не угодно, що такої не буде гидоти в людських устах, бо там живе Бог, там живе Дух Святий. І коли люди думають, що жить у тому мірі це хорошо, а сьогодні ми прийшли, ми святкуємо свято, це добре для нас свято. Слово Боже нам говорить, ті, хто покаявся, ті, хто навернувся до Бога, будуть любити, вміть любити. Чоловіки будуть просити Бога, щоб Господь навчив їх любити своїх дружин, так як Христос церкву полюбив. Це буде в їх серці, це буде в їх бажання. І як такого бажання нема в серці чоловіка, то хай він подумає, кому він служить, перед ким він ходить.
У жінки буде бажання любити свого чоловіка, як Христос її полюбив. І вона за це буде молитись, бо, прийшовши з цього світа, ми не знаємо, як любити так, як любив Христос. Тільки Христос нас може навчити любити Його любов'ю, так, як Він любить. Тільки Христос може навчити. Ніхто більше, ніяка людина не научить. Бо тільки той, хто вміє це робити, той, хто знає, як це робити, він може навчити. От якщо я вмію, наприклад, пекти дуже гарно хліб, то я можу когось навчити це робити. Якщо я не вмію, я не научу. От якщо Христос вміє любити, Він знає як, то Він і научить нас. Научить наших дітей любити своїх батьків, батьків научить любити дітей своїх. Це все буде, буде. А якщо ми, не покаявшись, грішимо, а святкуємо, то правду сказав пророк Ісая, і я зачитаю це місце Священного Писання, що святкуєте, да. Слово Боже нам говорить такі слова. Це книга пророка Ісаї, перший розділ, з 13 віршика буду читати. Не приносьте, тут Ісая говорить до народу ізраїльського, і тут уже, ну, якби ітог підводиться, чи як можна сказати. Не приносьте вже більше дарів марнотних, ваше кадило огидне для мене, нових місяців і субот та сходин святочних не можу я терпіти марноти цієї, беззаконність поспіль зі святкуванням. Новомісячя ваші, свята ваші, ненавидить їх душа моя, вони стали тягарем для мене. Я втомився нести їх. От представте собі, людина йде, каже, свято, святкує, а при цьому краде, бреше, обзиває, сплетні всі собирає, робить все те, що огидно в очах Господніх. І сьогодні він каже, що він святкує, він поклоняється Богу. Якому? Кому? Коли Господь каже, це огидно, це гидота в очах моїх. Богу це не подобається, то яке свято, коли людина не кається, не стремиться служити Богу, не хоче ходити свято перед лицем Його святим, то яке це свято? Хто його прийме? Читаю далі.
І коли ви простягаєте руки ваші, то я відвертаю очі мої від вас. А як ви примножуєте молитви ваші, то я їх не чую, бо ваші руки наповнені кров'ю. Омийтесь, станьте чистими, відкиньте далеко злі вчинки ваші з-перед очей моїх. Перестаньте робити зло. Навчіться робити добро, шукайте правосуддя, рятуйте пригнобленого, охороняйте сироту, заступайтесь за вдову, а тоді прийдіть і розсудимось, говорить Господь. Коли б гріхи ваші були, як багряниця, я мов сніг їх убілю. Коли б як кармазин були вони червоні, я вмию їх, як вовну. Отак Господь каже до всіх людей, ті, хто не хочуть служити Богу, не хочуть навернутися, не хочуть покаятися, не хочуть служити Богу. Отак Господь говорить, що поки ви не покаєтесь, поки ви не навернетесь щирим серцем до Бога, ні молитви не будуть чуті, нічого. Бо коли ми читаємо Слово Боже, це восьмий розділ, каже, Івана, де чоловік казав, каже, а ми знаємо, що грішних Бог не слухає. Хто шанує Бога і творить волю Його, того Він чує. От нас сьогодні таке лихо в Україні, йде війна. Ми молимося, молимося, щоб вона зупинилась, але каятися не хочемо, навернутись до Бога не хочемо, а Слово Боже нам каже, що грішників Бог не слухає. Ваші молитви, каже Господь, огидні мені. Ті, хто грішить, ті, хто творить беззаконня, молитви такі Богу огидні, і Бог їх не чує. А тепер подумайте, як ви дійсно хочете, щоб закінчилась війна. Я хотів би, щоб ми сьогодні молилися і просили Бога нашого, щоб Господь нам дав щире серце, щоб ми навернулися до Бога щирим серцем, щоб прийняли Духа, покаялись, навернулись до Бога, щоб прийняли Духа Святого і жили свято, непорочно, так як сам Христос показав нам в цьому приклад. Амінь. Молимося.
Алілуя, алілуя тобі. Великий всемогутній Бог, Цар царів, я звертаюся до Тебе, дякуючи Тобі, що Ти Спаситель мій, Господь, подарував вічне життя і прощення гріхів. Я дякую Тобі, Господь Боже, за Духа Святого, який сьогодні, Господь, на цьому місці. І Ти дієш Духом, і Ти звертаєш, Боже Ісус Христос, нашу увагу до слухання Слова Твого. Алфа Отче, Романи Тулайбаде, Парабаде Екстрем, Рамане кетуремане паларамане, алілуя, Ісус. Амінь. Керемане палебене кентурамане, алілуя. Благодать неба, Дух Святий. Кентермане кітурмане пармане. Саламане кітурмане пармане, алілуя. Амінь, амінь, кермане. Ромене кетермане, джузес керемане, алілуя, Боже. Я славлю, славлю Тебе. Я величаю Тебе, Господь, за те, що Ти вчора, сьогодні